Дивлюся на життя неначе збоку. Доволі драматичний серіал. Але скажу, минуло менше року з тих пір, як перемкнула я канал. Дивлюся і повірити не можу. Хто ролі в цьому фільмі роздає? Чому вони зі мною так тотожні і одночасно ніби не моє? Коли буде перерва на рекламу? Чим закінчиться певний епізод? Не розумію, на якому плані. Чи буде Оскар серед нагород? Цей фільм уже транслюється роками. Не розумію, в чому дискомфорт. Від того, що комедія на драму перетворилась за один мотор. Та ні, усе йде прямим етером. Та кожен фільм спотворила війна. Колись була у фільмі режисером, а зараз навіть роль не головна. Та я готова бути асистентом, щоб ті, що грають ролі головні, у кожній миті, в кожному моменті наближували нам кінець війни. Так асистує армії народ, а перемога – то фінальна сцена. І буде Оскар серед нагород. Як мінімум один від Шона Пена.